Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я FootPostor. І це третя частина про дивне поселення. Отже, давайте подивимося. Змінилося за цей рік щось таке подібне. Отже, а, а чого тут нормальна двері? Тут раніше такого не було. Тут дві церкви. Нічого собі. Я спочатку її не помітив, але з нею все добре. Ну, якщо не дивитися на вікна. Отже, друзі, це третя частина. Хто забудував те, що я зламав? Це дуже лячно, я не хочу про це думати. Хоча б колодець на місці. Так, усе поки нормально. Поки все не змінилося. Але що це тут за прохід? А, це я зламав. Тю, я вже забув все поселення. А той кіт там залишиться. Так, друзі, цей кіт досі там бігає. Це аномалія якась реальна. Чого цей кіт там бігає? Отже, оце будинок без криші я пам'ятаю. Оце дерево я теж пам'ятаю. Опа. Оце теж я пам'ятаю. Але велика аномалія — це те, що у другій чи першій частині з'явився там цей кіт. І друга аномалія у третій частині сьогодні я знайшов, я побачив, що хтось забудував те, що я зламав. Тут ніяк не відкрився. Ну, добре. Тут є два вікна, але ми вже знаємо, що там. Отже, поки ніяк не змінюється. Оце поки на місці майже. Тільки єдине, що ти. Воно біжимо звідси, цей кіт. А, ні, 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 ні. Біжимо, біжимо, біжимо. А, друзі, друзі, я срочно вимикаю це відео, бо, бо я тільки що знайшов це, вже також кіт, кота. Коротше, я прощаюся з вами. Всім дякую за перегляд, до побачення, друзі.